Мої вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Якщо так, то всіх вас запрошую до вечірньої студії. Тим більше, що гість, з яким сьогодні будемо спілкуватися, досить цікавий. Отже, вітайте у нас в студії лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. І мені дуже приємно бачити вас знову в студії. Але ви знаєте, минулого разу, коли ви приїжджали на Херсонщину, часи були такі більш спокійні. Я не знаю, чи встигли ви побувати на блокпостах, на кордоні з Кримом. От зараз дуже багато говорять про ті бойові події, які йдуть на Сході, але нам не варто забувати, що є загрозу нападу Російської Федерації і з боку Криму. От ви, як колишній міністр оборони, напевне, можете дати оцінку і обороноздатності тих підрозділів, які розташовані на Херсонщині і обороняють кордони з Кримом, і українській армії в цілому.
Вітаю вас, вітаю сотні тисяч людей, які нас дивляться. Перше хочу подякувати мешканцям області за те, що вони вистояли. Непростий був іспит. Пробував Путін розхитати південь, не вдалося і не вдасться. Це перше. Друге. Чи є загроза Херсонщині? Ну, я не хочу людей обманювати. І вони самі це розуміють.
Ну, ми розраховуємо на правду.
Є. Вони розуміють, що є. Тому що Крим здали, і те військове угруповання, яке захищало південь, понад 20 тисяч наших військових, вже його там нема. Там руський дух, там Руссю пахне. На жаль. І є інформація розвідки, і журналісти про це, ви про це говорите і пишете, підтягують певні підрозділи на північ Криму, тримаючи в напрузі так, психологічно насамперед. Я по-іншому поставлю питання, чи є можливість української держави, в українських силових структурах, насамперед армії Нацгвардії, захистити Херсонщину? 100% є. Ну, назву тільки декілька цифр, щоб ми розуміли і вірили. І найперше, що президент повірив в силу свого народу і не здавав території, як це робиться зараз на Донбасі. 450 тисяч людей в формі зі зброєю в мирний час у нас було в різних силових структурах. Плюс з березня місяця по вересень додатково призвали із резерву 104 тисячі солдат і офіцерів. Це понад півмільйона.
Тому питання стоїть не в тому, можемо чи не можемо захистити. Можемо і повинні. Питання стоїть, як це зробити найбільш ефективно, з меншими втратами фінансовими, матеріальними, ну і найголовніше людськими.
Як це зробити?
Як це зробити? Є кілька позицій, які ми відстоюємо як партія. Я сьогодні озвучив їх тут. От Верховна Рада збереться 7 числа. Ми вважаємо, що треба президентові прийняти абсолютно очевидне рішення, і Верховна Рада його гарантовано підтримає – замінити міністра оборони. Ну, ясна річ, що Валерій Гелетей не міністр оборони. Я не голосував за нього, коли його призначали. Я вважаю, що на такому відповідальному етапі керувати армією і її розвитком має людина, ну, яка принаймні знає, що таке армія. Гелетей жодного дня в армії не служив. Він, коли служив строкову службу, це були пограничні війська КГБ СССР. А все життя він провів в міліції, він генерал міліції. Є більше, ніж достатньо десятки людей, які сильніше, ніж Гелетей, спрацюють на цій посаді. Президенту треба прийняти це кадрове рішення.
От якщо визначитися із потенційним міністром, ви можете назвати якісь кандидатури?
Відповідь буде з двох питань. Перше – це компетенція президента. Якби обрали мене, то я призначив би міністра оборони Апаршина Івана Михайловича.
Це член вашої команди.
Він номер 9 в нашому списку. Президент призначає того, кого він вважає за потрібне. Але коли він каже, звертається через кілька центральних каналів до людей і каже, що він не може знайти гідну кандидатуру, то я пропоную Петру Порошенку: призначте Апаршина Івана Михайловича. Полковник запасу, який я воєнний стратег, досконало знає і нашу армію, і інші силові структури. Вивчив і добре знає досвід і позитивний, і негативний армії світу. Відповідальна, чесна людина, яку сприйме армія. Він був головним військовим інспектором, коли я був міністром, очолив департамент воєнної політики стратегічного планування розвитку армії. Ця людина працюватиме з першого дня. Друге, посилити кадрово офіцерами і генералами, які можуть справді відповідально управляти військами. Поясню, що мається на увазі. Буду дуже обережно підбирати слова, тому що зараз, хоча оголошено це перемир'я, в яке я не вірю, гинуть наші люди й далі. Не можна приймати бездумних військових рішень, після яких ми відступаємо, втрачаємо техніку і гинуть, гинуть наші солдати. Треба використовувати те, що є, максимально ефективно і відповідально. Приклад.
Є танкова бригада. Замість того, щоб цю танкову бригаду у повному складі поставити на захист тої ж Херсонщини, чи далі туди, Миколаїв, Одеса, бо може бути загроза із Придністров'я. Офіцерів, саме офіцерів, танкістів забирають, формують із них піхотний підрозділ як солдат і кидають на Савур-могилу. Офіцери-танкісти не підготовлені воювати як піхота. Вони підготовлені воювати як танкісти. Результат. Вони гинуть, Савур-могилу не звільняють, а танкова бригада залишається без офіцерського корпусу. В моєму розумінні це злочин. Або інший приклад. Спецназівці – це ті люди, які повинні вночі переходити за лінію фронту і знищувати ті гради, смерші, урагани, які б'ють по нашим військам. Знищувати прямо там вертольоти в місцях постійного базування, щоб вони не били по нас. Що роблять замість того? Нинішні військові генерали. Не всі, але деякі. Вони тих спецназівців так само кидають, як піхоту. Це абсолютно неефективно. А спецназовець, ну щоб ви просто розуміли, 10 таких людей підготовлених, вони можуть взяти під контроль ціле місто, паралізувати роботу порту, аеродрому. Їх не використовують ефективно. Більше того, в зону АТО от постійно літають ВІП-персони, то різні міністри, то генерали і так далі. І цей спецназ, замість того, щоб воювати, він їх супроводжує, особиста охорона. От такі речі неприпустимі з воєнної точки зору. Але найголовніше, президент повинен повірити в свій народ, повірити в дух. Ну, от простий приклад. Був Майдан. Там стояли з дерев'яними щитами, з палицями. А проти них стояв Янукович і півмільйона силовиків. І де зараз Янукович? Дух перемагає. Не кількість армії, не зброя перемагає, дух. Можна мати зброю, мати геть усе і програти. Тому не можна вбивати дух, навпаки, його треба підтримати. Оце найголовніше.
Ну от ви зараз згадали одного із членів вашої команди, якого б ви рекомендували на посаду міністра оборони. От давайте так поступово перейдемо до команди партії «Громадянська позиція», яка йде цього разу до Верховної Ради. Хто ці люди? Яким чином вони потрапили до цього списку? За яким принципом ви обирали цих людей? І якщо є серед них херсонці, представники Херсонщини, я знаю, що є такі, то, можливо, кілька слів скажете і про них.
Добре. Справді, громадянська позиція вперше пішла на вибори парламентські. До того я ходив на вибори президентські. В дуже складних умовах, ви знаєте, коли була така загальна істерика, або оберіть мене в першому турі, або буде кров і війна, тим не менше мільйон голосів віддали на підтримку Анатолія Гриценка. Щира подяка і не підведу тих людей, які підтримали. Але тоді питали мене, покажіть команду.
Тепер ми її показали. 156 людей. 146 за списком і 10 в округах. Хто вони? Дехто нам так закидає, що вони маловідомі. Я скажу, це класно, що ви їх не знаєте, що там тільки 3 депутати із 156. Набагато гірше було б, якби ви відкрили список громадянської позиції і побачили там 5 Симоненків, кілька Самойликів, кілька там Царьових, Чечетових, Лук'янових, Богословських, Єфремових, Ахметових сказали. Досить, це вже було. А так це нові люди. Як ми їх підбирали? Ну, наша партія будується не на грошах. Може, люди будуть здивовані, я голова партії, зарплати не маю. Алла Радіонова, керівник обласної херсонської організації, яка, до речі, в списку і стане депутатом. Вона зарплати не отримує. Всі тільки докладають свої внески або свої пожертви. В нашій партії не заробляють, в нашій партії витрачають. І тому вона не чисельна. Але це стійкі люди, які об'єднуються по цінностям, бо інакше ж людині не цікаво, вона пішла. Це перше. Далі. Ми зареєстрували свій список найперші. Чому ми зробили це так? А для того, щоб показати стандарт. От принцип наш – роби, як я. От зроби так, як я. Не так, як я кажу, що буду там прозорим. А ми справді прозорі. Ми оприлюднили біографії всіх на сайті. Декларації про доходи і витрати всіх на сайті. Кожен, і скріпив підписом, вказав, що він не має громадянства іншої держави, бо це український парламент, не ізраїльський, не російський, не американський, правда? Зробили це. Далі. Ми на сайті оприлюднюємо кожного дня, і ви можете зараз перевірити, хто нам перераховує кошти, прізвище, назви підприємств, і поряд, куди йдуть ці кошти. Ми не чекаємо того, що передбачено законом, після кампанії через 10 днів звітувати. Звітуємо кожного дня. Роби, як я. <coughs> Вибачте, ми чітко сказали, за нашою партією немає, не фінансують нас жоден із олігархів. Ні Коломойський, ні Ахметов, ні Льовочкін, ні Фірташ, ні хто там, Тарута, ні Пінчук, ні Порошенко. Жоден. Через то вони всі такі бісяться, що ми не підконтрольні звірюшки якісь для них, це для них диво, що можна йти на вибори і не брати в олігарха гроші. А для нас це принципова позиція. І тому об'єдналися люди саме на цих принципах. Жодного місця в списку не продали. От наш список журналістам не цікаво аналізувати. Бо вони дивляться, там немає нікого ні від Коломойського, ні від Ахметова, ні від Льовочкіна, ні від Порошенка.
Ну, я один висновок для себе зробила. Там дуже багато молодих людей.
Який? Це правда? Ну, це правда. Задиристих, тому що ми не просто говорили про об'єднання, ми об'єдналися з партією «Демальянс». І там переважно молодь, такі задиристі, я скажу, ну, такі, що тримають в тонусі, і це дуже добре.
Дуже добре. Там ви побачите людей, які не є членами партії, які здивовано сприйняли, коли я їх запросив. Вони не чекали того, що вони підуть в першу п'ятірку, в першу десятку чи в першу двадцятку. Але це люди, які справді по життю мають громадянську позицію, хоча не є членами партії, можливо, ніколи не будуть. Але вони писали закони, будучи в громадському секторі. Вони стояли під парламентом і рвали той парламент на частини, приймати ті закони. Тепер вони будуть сидіти в парламенті, фракції «Громадянська позиція». Отакі люди. Юристи, економісти, громадські діячі, підприємці, які знають, як створюють робочі місця, які повинні бути податки і як поставити в рамки контрольні органи, щоб вони не заважали як мінімум. Такий список. Я скажу чесно, я пишаюся тим списком. І ще скажу, можливо, пафосно, але це правда. От нашим мамам не буде соромно за цей список. А вашим дітям, у кого є, вони відчують толк від роботи таких депутатів. Якби таких було 226, повірте, люди б до парламенту не ходили, геть, ганьба і так далі. Він би нормально, як годинник працював.
Ви знаєте, із нашої минулої зустрічі я запам'ятала, ви, ну, можна сказати, навіть гордилися тим, що у вас найкоротша передвиборна програма, оскільки ви впевнені, що люди її не читають. Поглянувши на цю передвиборну кампанію, програму, вона також, ну, вона, на відміну від інших, дуже така стисла, але, як мені здається, досить зрозуміла. Вона базується на трьох основних китах – це безпека, справедливість і оновлення. Чому, на вашу думку, чого потребує оновлення і чому ми сьогодні так говоримо про безпеку?
Це правда. Три ключові позиції: безпека, справедливість і оновлення. Безпека – це не тільки захист кордонів, видворити російські війська, контролювати свою територію. Безпека – це людина насамперед. От можна пити цю воду чи не можна? Це безпека. Повітря, яким дихаємо. Ліки, якісні і доступні за ціною. Це безпека життя людини. Дитину можна пустити в школу? Чи ввечері, а зараз темніє рано? Чи треба супроводжувати? Гроші можна тримати в банку? Чи завтра все обвалиться, курс поплив, і вони не захищені. Як моя мама каже, на чорний день відкладає, їй вже 77 років, а вона раз і все втратилась. Бізнес безпечно вести? Чи смотрящого посадять? Ми ж не забули, це не так давно було, правда? Безпека в самих різних проявах. Тому це ключовий розділ – захистити людину. Людина – це найперше. А два інших розділи – справедливість і оновлення, от скажу відверто, якби після Майдану, після Революції Гідності, нова команда, яка працює 7 місяців, працювала гідно, нам не треба було б писати розділ «Справедливість» і писати розділ «Оновлення». Вони мали час за 7 місяців Переконати людей у справедливості і оновити владу. А оскільки це не зроблено, ми написали. Ну що це означає? Подивіться. Ну хіба справедливо, що команда Януковича, яка розікрала країну, цифра називала понад 100 мільярдів, їй дозволили втекти. Всі. Нікого не затримали. І нікого не посадили. І нічию власність не конфіскували. Хоча б для того, щоб поселити отих біженців в будинки, які будували фірми Януковича, вони стоять пусті, а люди десь там туляться в якихось школах, санаторіях. Це справедливість? Ні. Люди говорять відверто. Ребята договорились. Ви знаєте, що мій телефон був оприлюднений в виборчій програмі. Номер не змінюється. Дзвонять постійно, особливо з зони АТО. Що говорять? Відкритим текстом. Солдати і офіцери. Ну, якщо ми не хочемо чути, то ми можемо заховати голову в пісок, як страус, і робити вигляд, що такого немає. Але воно є. Вони говорять, ми зараз захищаємо на сході рубежі країни. Ми захистимо. Але ми потім прийдемо до Києва по вас. Тому що поки ми тут воюємо, на митниці як обирали, так і обирають, в судах, в прокуратурі, в податковій, геть усюди корупціонери сидять і ніяких змін, ніякого оновлення немає. І я розумію цих людей. Якщо влади було б хоч трошки клепки і відповідальності, вона би швидко проводила оновлення. Президент не тримав би паузу і думав, підписувати чи не підписувати закон про люстрацію. Негайно підписувати. Тому що кожний день затримки до чого призводить? Люди починають влаштовувати самосуд. Ота смітникова люстрація – це ж гнів людей виходить. Бо якби того чиновника по закону вже відсторонили, віддали під суд, якщо він порушував закон, заборонили на 10 років, як передбачено, роботу в державній службі, то ніхто б його в смітники не кидав.
Ну, ці акції, вони набирають такої агресії. От якщо пригадати Одесу, можна по-різному ставитися до Шуфрича, але
Тут не можна по-різному ставитися. Це ганебне явище, неприпустимо насилля проти людини, включаючи проти депутата, включаючи проти Шуфрича. Я не є прихильником, ви розумієте, партії регіонів. Я відкрито говорив, коли ще Янукович був при владі, що цю партію доведеться розпустити, а їх віддати під суд. Але якщо влада затримується, то тоді виходить вулиця. Цього не можна робити, і влада повинна діяти швидко. Я скажу, партія регіонів, партія комуністів, які себе повністю дискредитували, які підтримували тероризм, які насправді розікрали той весь Донбас за 23 роки. Це ж їхні олігархи там. Там же не бендеровці правили, не правосеки, як вони кажуть. Там же правили всі ці Ахметови, Януковичі, Пшонки, Азарови, Колєснікови 23 роки.
То їх не треба бити. Їх треба побити бюлетенями на виборчих дільницях, щоб забули про ці партії. Все, крапка. Нехай собі там десь зализують рани. А той, хто порушив закон, нехай відповідає і сідає за грати і забрати в них майно, яке було вкрадене. Але бити – це підриває довіру до нас самих.
Ну, от ви зараз говорите про оновлення, про необхідність прийняття закону про люстрацію. Це, напевне, перший крок, який...
Ми його прийняли, він проголосований. Зараз на столі у президента. Як тільки Петро Порошенко його підпише, по цьому закону протягом 10 днів 3000 чиновників звільняються примусово і більше 10 років мінімум працювати не будуть.
Ви говорите про чиновників. А якщо от переглянути списки партій та й кандидатів, ну, ми бачимо всі ті ж самі обличчя.
Ну, давайте розділяти. В громадянській позиції ви побачили тільки 3 нинішніх депутати. Їх прізвища Гриценко, Канівець і Макул. Ви, журналіст, легко виходите на сайт парламенту і перевіряєте, як голосували ці троє. Ви не побачите жодного голосування, за яке соромно. Ніхто не піддався тиску Януковича, не боялися голосувати за їхні відставки, голосували за позбавлення недоторканності тих депутатів, яких вносили, таких як Царьов, там, Колесніченко і так далі. Тобто все було чесно, нормально. Не голосував, наприклад, Гриценко за призначення Гелетея, тоді зайняв чесну позицію, то не міністр. Не голосував Гриценко за призначення генпрокурора Яреми, бо знав, що так буде 3 місяці, нікого не притягнуть до відповідальності. І я бачу, що доведеться міняти цього прокурора. Бо навколо нього вже його заступник починає якісь махінації, 140 гектарів там під Києвом і так далі. Ребята, ви, мабуть, тоді не зрозуміли, що було таке Революція Гідності. То не проти Януковича, то за себе. То проти всіх Януковичів, Порошенків, Гриценків, Ярем, кого завгодно, хто порушує закон, хто порушує справедливість. Їх будуть брати за жабри. Якщо вони не будуть діяти відповідально в кріслах, ну, значить, прийде третій Майдан і так само делікатно їх попросить, тільки зробить швидше, бо вже на Януковича навчилися, набили руку. Це ж треба усвідомити.
Ну, ви знаєте, ви маєте свою позицію щодо того плану реформ, який запропонував Петро Порошенко.
А що, є такий план?
От мені цікава ваша думка. От ви впевнені в тому, що плану насправді немає, є просто перелік тих реформ, і от у вас є своє бачення. Але якщо ви йдете до парламенту, ви принаймні плануєте туди потрапити, ви можете запропонувати свою допомогу по втіленню цього плану, або, ну, принаймні розробці того плану реформ, які необхідні так країні.
Громадянська позиція абсолютно відкрита і щира, послідовна. І хочемо, щоб всі такими були. Нам не подобається, коли вибори використовують як платформу для того, щоб декларувати якісь технологічні штучки. От подивіться, 7 місяців працює уряд.
Реформ не було. Просто навіть нормальної організації роботи не було. Тому що от зараз жовтень, а дотепер уряд не спромігся закупити ліки для лікарень. Немає чим робити щеплення, прививки на русском языке дітям. Немає вакцин антитуберкульозних, проти СНІДу. Немає інсуліну, а скільки у нас мільйонів хворих на діабет. Це біда. Тому не було реформ, і тепер раптом із кущів вискакують і кажуть, у нас є пакет. Президент. 100 днів пройшло. Якби він прийшов підготовленим, то він би вже на другий чи на третій день приніс пакет реформ в парламент. Сказав: ребята, я вам даю час. Мене підтримало 55%, щоб були прийняті, інакше я вас розпущу. А він нічого не приніс. Тільки отой закон про особливий статус, який здає Путіну фактично частину Донбасу. І тепер вони декларують реформи. Я офіцер, я людина з технічною освітою, кандидат технічних наук. Я звик читати документи. Я кажу, покажіть ваш план реформ. Якщо він переконливий, громадянська позиція абсолютно щиро, відповідально його підтримає, підставить вам плече. Будемо разом з вами робити і нести відповідальність. Мені ніхто не може показати. Ні Шимків, який його розробив, ні Гройсман, який його представляє, там, ну ніхто. І врешті-решт я вияснив остаточно, плану реформ Порошенка не існує в природі. Є перелік, список 60 реформ і 2 програми. Оце є. Все. Більше нема нічого. Тому яка наша позиція? Ми підтримуємо проведення реформ. Позиція перша. Друга. Ми вважаємо, що 60 реформ, ну треба трошки бути скромніше. Забагато. Янукович замахнувся на 26. Порошенко на 60. Ви станете президентом, що буде? 120? Ну, біда, правда? Значить, треба взяти 2-3 ключові реформи. Причому, якщо йдеться про президента, то в межах повноважень президента. Петро Порошенко, він же не монарх, правда? Він президент з певними повноваженнями. Тому, коли він ініціює податкову реформу, дерегуляцію, енергетику, ще там щось, то це не його повноваження. Для того є уряд. Нехай він робить, а якщо не робить, то виганять його і призначати інший уряд. А за що відповідає президент? Зовнішня політика. Він гарант прав і свобод, і він верховний головнокомандувач. От запропонуй воєнну реформу, реформу силового блоку, реформу оборонно-промислового комплексу, щоб були робочі місця, були високі технології. Оце його. Для початку признач хоча б 27 послів, яких немає зараз за кордоном.
Люди, можливо, не знають. Четвертий місяць президент. 27 країн не мають українських послів. Їх туди не призначили. Включаючи не останні країни – Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща, сусід.
Ну, знаєте, зараз всі виправдовуються тим, що йде війна.
Треба реформи? Війна? Війна заважає. Війна заважає призначити посла? Це біда. Чи війна заважала уряду, який сидить в теплі, на вулиці Грушевського, провести тендер, щоб у людей були ліки? Війна заважала Яценюку. 4 місяці сидіть і думать, як використати кошти, які люди перераховують смс-ками на рахунок Міноборони. Я стверджую зараз в вашому ефірі, що то злочин уряду, за який треба нести судову відповідальність. Тому що березень, квітень, травень, червень люди пересилали останнє, думаючи, що солдат, коли призивають, матиме і одяг, і бронежилет, і каску, і зброю. А оскільки держава каже, не маємо, то включилися волонтери, включилася кожна родина, привозять, приносять, перераховують. І цей безтолковий уряд 4 місяці нічого не робив, гроші лежали пластом. Тільки 2 липня Арсеній Петрович Яценюк, головний фронтовик країни, як зараз бачимо, Народний фронт вони вирішили, да? Який народний? Антинародний, скоріше. Тільки 2 липня він підписав документ, яким дозволяє і визначає порядок, як ті гроші використовувати. Я стверджую, той документ міг підготувати один фахівець протягом одного робочого дня в Міністерстві фінансів. А оскільки 4 місяці не робилося, то це прокурор називає службова бездіяльність. І далі пішла шкала аж до 12 років, якщо тяжкі наслідки. А тут наслідки були тяжкі, бо із-за того, що не було бронежилетів і касок кевларових, гинули солдати, отримали поранення. Правда? То, ребята, які вибори? Вам треба за грати йти, якщо чесно, якщо відверто. Тому про реформи, коли починають ці люди говорити, коли почалася виборча кампанія, по Станіславському не вірю. У вас була можливість 7 місяців робити реформи. Вам ніхто не заважав. По вас не стріляли градами. Ви сиділи в теплих приміщеннях. І якщо солдати воюють 24 години на добу, то ви повинні працювати 48 годин на добу.
Анатолій Степанович, у нас лишається дуже мало часу, але я хочу
Та я вже вам все розказав.
почути ще вашу думку щодо угоди з ЄС. Ви її вже озвучували на центральних каналах, але, можливо, ми повторимося, і тим не менше, мені особисто цікаво почути це від вас.
Давайте так. Україна сама визначатиме стратегію свого розвитку.
Ніхто, ніякі Путіни, Кремль, Вашингтон, чи Брюссель, чи Варшава, ніхто нам не буде диктувати, як нам діяти. Якщо ми визначилися, і це підтримує 2/3 громадян, що наш курс на Європу, і якщо ми підписали угоду про асоціацію, то не треба в угоду Путіну тримати 4 місяці її без ратифікації, а потім на вимогу Путіна ще відкладати там більше року на її виконання. Путін то Путін, він зараз агресор, він вбиває наших людей, віддає накази вбивати. А ми визначаємо своє майбутнє. Тому на місці президента треба діяти рішуче, відстоювати нашу позицію. На полусогнутих не треба. Закритих переговорів з Путіним не треба, бо вони потім завершуються здачею Криму. Шлях до Європи підтримують в усіх регіонах, навіть там, де їх раніше не підтримували. Ну, скажімо чесно, да? Нас лякали, і на півдні, на сході лякали. Натовський воєнний сапог. Чиї чоботи зараз там на півночі Криму? Натовські? Русські сапоги. Люди вже відчули, їх вже не обманеш.
Я вам дуже вдячна, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Я дякую за ваші думки. Я дякую, що ви були відверті. Я нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні із лідером партії «Громадянська позиція». У нас в студії
Номер 27 у виборчому списку.
26 жовтня, номер 27 у виборчому списку. У нас в студії був Анатолій Гриценко. Дякую вам всім. До наступної зустрічі.
Всього доброго.